Привіт всім! Мене звати Юлія, і сьогодні ми поговоримо з вами про ефективну комунікацію. Ми почали про це розмовляти вчора, і я поділилася з вами деякими основними аспектами ефективної комунікації, де вона потрібна, як її розвивати і що необхідно робити для того, щоб почуватися впевненіше, коли ви розмовляєте з різними людьми в різних контекстах. Сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією, яка, на мою думку, дуже важлива, і це яким чином необхідно аргументувати свою власну точку зору, яким чином наводити аргументи для того, щоб ви могли переконати людину, з якою ви спілкуєтеся, як ви можете переконати цю людину в тому, що вам необхідно, в тому, в чому ви хочете її переконати, або в своїй ідеї, або, припустимо, в, в тому, що вам необхідно. По-перше, для чого нам необхідно аргументувати нашу точку зору? І в яких ситуаціях це необхідно? По-перше, коли ви розмовляєте з людьми на роботі, якщо у вас є мітинг, вам безпосередньо необхідно, вам необхідно розмовляти з людиною і вам необхідно знайти консенсус, або якщо ви бачите, що людина, припустимо, висловлює точку зору, яка не, не резонує з тим, що ви думаєте на цю, на цю тему, в такому випадку вам необхідно розуміти, яким чином професійно ем, повідомити, що ви не згодні з цією точкою зору, але професійно. Для цього вам необхідно використовувати різні техніки. Я, до речі, про них кажу в своєму курсі ефективні комунікації, а також в цих ефірах. І сьогодні хочу навести одну з них, яким чином наводити певні аргументи і чому взагалі аргументація важлива. Коли ви вмієте аргументувати свою точку зору, люди починають до вас прислуховуватися, люди починають бачити, що те, що ви, те, що чим ви ділитеся, має сенс, якщо воно має сенс. Для того, щоб зрозуміти, як безпосередньо структурувати вашу відповідь або ваш меседж, припустимо, в розмові з людиною, вам необхідно зазвичай підготуватися і розуміти, яким чином ви можете це зробити. Якщо ви це робите українською мовою, ви розумієте контекст, бо ми в одному контексті. Якщо ви, припустимо, у вас розмова є з інтернаціональною колегою, припустимо, людина з Нідерландів або з Великобританії, з Америки, з Скандинавії, припустимо, вам необхідно розуміти контекст людини, з якою ви, ви розмовляєте. І таким чином ви зможете зрозуміти, як можна вплинути на людину таким чином за допомогою того, що ви кажете, щоб людина вас, по-перше, зрозуміла, по-друге, це було polite, ввічливо, і по-третє, щоб ви змогли, найголовніше, щоб ви змогли досягнути своєї мети, щоб ваша думка була вислухана, а також, щоб вона була прийнята до уваги, якщо вам це дійсно необхідно. Отже, що необхідно зробити для того, щоб у вас була впевнена комунікація і впевнена, впевнена аргументація вашої точки зору під час переговорів? По-перше, вам необхідно надати тезу. По-друге, доказ і висновок. Тобто теза, доказ, висновок. Це дуже легка, можна сказати, система. Якщо ви будете нею керуватися, вам буде дуже зручно вести будь-які переговори. І, припустимо, в тезі ви кажете вашу головну думку, потім ви йдете до фактів, цифр, бо якщо ви ем, поділилися тезою і не надали фактів, не надали цифри, не надали е, якусь дату, то в такому випадку ви, ви не позиціонуєте себе як ефективний комунікатор. Бо люди, які позиціонують себе як ефективні комунікатори, в них зазвичай є деякі референси, які вони можуть використовувати, і ці референси можуть бути використані, і потрібно їх використовувати безпосередньо на другій, на, на другому ступені це доказ. І далі йде висновок, який логічний висновок можна зробити з цієї ситуації, тобто чому це важливо насамперед, чому ваша теза важлива, так, і ви доносите цю ідею на будь-якій мові, ви можете донести її таким чином. Тобто аргументи дуже важливі, ми їх використовуємо дуже часто. Бувають різні ситуації, будь ласка, поділіться своїми ситуаціями, якщо вони у вас були, якщо ви, припустимо, спостерігали, що ви, ви розумієте, що ви праві, але ви не можете лаконічно ем, донести цю ідею, аргументи. Тобто ви, можливо, були такі ситуації у вас. Якщо вони були, напишіть, будь ласка, ем, в якій ситуації саме і що було складно. Це буде корисно. І я, може, надам деякі поради з цього приводу. Я зробила деякі, деякі нотатки, буду підглядати трохи, щоб воно було більш корисно. По-перше, давайте подивимося приклад, як можна, в принципі, використовувати цю систему теза, доказ, висновок. Давайте подивимося на, на цей приклад. По-перше, я заслуговую на підвищення, бо працюю тут давно. Як ви думаєте, чи це правильна, чи, чи це правильний аргумент? Правильно наданий аргумент чи ні? Я заслуговую на підвищення, бо працюю тут давно.
Або я працюю, я заслуговую на підвищення, бо я працюю за, за трьох людей. Чи правильно це? Ні, це неправильно, тобто таким чином ви нічого не, не досягнете. По-перше, необхідно зробити все можливе для того, щоб людина вас почула правильно, тобто, що ви хочете донести. Чи хочете ви донести, що ви заслуговуєте на підвищення, чи ви хочете сказати, що ви довго тут працюєте і вас щось, вам щось не подобається. В такому випадку я б рекомендувала наступне. Спочатку йде теза. Я вважаю, що моя робота приносить компанії вагомі результати. Це теза. Далі, доказ. Необхідно докази, цифри. Я вважаю, що моя робота приносить компанії вагомі результати, теза. Далі підкріплюємо доказом. Минулого, минулого року я реалізувала три проєкти, які збільшили продажі на тридцять відсотків. Ми чітко розуміємо, що людина зробила. Є факти. І висновок. Який висновок з цього? З огляду на це я б хотіла обговорити можливість підвищення. Ви не говорите відверто в лоб, що ви хочете підвищення, а ви надаєте можливість, ви питаєте, чи є така можливість, зважаючи на те, що ви зробили цю тезу, ви доказали, що це дійсно так, є аргументи, і потім ви пішли вже в дуже логічний результат, який для вас йде безпосередньо call to action, тобто що ви хочете від цієї розмови, ви хочете, щоб була можливість обговорення вашої, вашого підвищення або підвищення заробітної платні, припустимо, в цьому випадку. Це також може бути використано в sales speech, в різноманітних розмовах, коли вам необхідно щось продати. Але це залежить вже від контексту, там також діють різні стратегії. Будь ласка, напишіть, чи це вам корисно, чи ні. Угу. Далі, ще дуже важливий такий аспект, і я його використовую на різних переговорах, коли в мене, припустимо, є шість-дев'ять людей в одній кімнаті, ми спілкуємося, мої колеги, ми спілкуємося з приводу того, що, що нам необхідно в проєкті, для кого він. А зазвичай це, це відбувається на самому початку, коли нам необхідно зрозуміти, для кого ми розробляємо той чи інший продукт або послугу. Але для нас це все продукти, тому ми не, не, не розподіляємо на ці дві. Отже, що ми робимо? Ми, е, у нас є мітинги різноманітні, і на цих мітингах, а вже ж, люди мають різні точки зору. І вам необхідно, якщо ви організатор мітингу, вам необхідно ці всі точки зору почути, відреагувати, надати фідбек, якщо це, е, якщо це необхідно, припустимо, або якщо це brainstorm, там не, не потрібен фідбек, ви просто Ви залаштовуєте людей, ви, ви робите таким чином все можливе для того, щоб вони розкривали свій потенціал і ділилися ідеями. Так? Але якщо вам необхідно безпосередньо дискутувати і дискутувати активно, тобто ми не беремо brainstorming, ми його на даний момент put aside, тобто він в нас буде відпочивати сьогодні, бо правила брейнстормінгу, вони також дуже цікаві, ми про них поговоримо трохи пізніше. А сьогодні поговоримо саме, як надавати свої аргументи. Так? Тобто, якщо вам необхідно аргументувати свою точку зору, і ви знаєте, що у вас є дуже багато аргументів, які ви можете надати. В даному випадку я вам, я вам надала аргумент тільки один, так, з заробітною платнею. Але через те, що ви безпосередньо вже дуже давно працюєте і, і ви показали підвищення результатів, підвищення sales у минулому році. Так? Тобто це був один аргумент. Але якщо ми, припустимо, кажемо, що в нас є мітинг, він має певну структуру, певна ідея, певна тематика вже є, так? Тобто вам необхідно висловити свою точку зору, я б вам рекомендувала її висловлювати, використовуючи техніку трьох аргументів. Тобто, коли у вас правило трьох, воно дуже класно працює, люди краще сприймають інформацію завжди, коли вона подана у трьох пунктах. Може, ви це можете помітити, дуже часто люди помічають, що дуже часто люди, вони можуть сприймати або один, два, три, або не, не більш ніж три такі тези, пункти, як вам зручніше. І в такому випадку я б е, вам дуже рекомендувала йти за правилом трьох. Тобто ви даєте, спочатку ви даєте тезу, потім ви даєте доказ. І доказ у вас вже буде, припустимо, е, е, ця стратегія ефективна. Чому? Тому що вона, перший аргумент йде, зменшує витрати, по-друге, підвищує продуктивність і, по-третє, допомагає нам швидше досягнути цілей. Припустимо, в такому випадку ви навели ці три аргументи, ви змогли зробити reinforcement, тобто ви підкріпили вашу тезу, і ви змогли, ви змогли надати цю, цей аргумент таким чином, що людина бачить, бачить сенс і чує сенс в тому, що ви кажете, у ваших аргументах. Далі можна це підвести до того, який саме ваш висновок. Таким чином, і ви далі, далі вже можете продовжити. Таким чином, ця стратегія може розглядатися як одна з дієвих. Тобто дуже важливо після трьох аргументів, правило трьох, тобто після цього застосування, дуже важливо зробити лаконічний, логічний висновок, до чого ви це ведете, так? Тобто до чого це все. Далі, ще одна така цікава Цікава буде і корисна стратегія, коли у вас є різні переговори з вашими колегами або з людьми, з клієнтами також. Коли ви відчуваєте, бачите і знаєте, що ідея, яка висловлюється, вона або неправильна, або неточна. Не треба казати, що ні, це не працює, або в нашому випадку із стратегією. Не треба казати, що ні, ця стратегія не працює. Навіть якщо ви так думаєте, відразу не треба так робити, бо, по-перше, це не вважається ввічливим, по-друге, вам необхідно зробити місток такий між тим, що ви хочете сказати, і що людина, чим людина з вами поділилася, чим ваша колега, припустимо, з вами поділилася. Так, припустимо, ваша колега поділилася з вами стратегією, яка на її або на її, на його думку, ефективна. Замість того, щоб безпосередньо критикувати її, я б вам радила наступне. По-перше, можна і треба сказати, що дякую за те, що ти поділилася своєю ідеєю. Мені здається, що вона має сенс, але... І ось після «але» ви можете вже надавати свої тези, ви можете надавати свої аргументи, щоб підкреслити свою, свою тезу, яку ви хочете висловити, чому саме ваша стратегія, на вашу думку, краща або краще підійде у цій е, ситуації, яку ви, е, яку ви зараз обговорюєте. І таким чином ви не кажете, ви не критикуєте відразу, ви кажете, що так, я, я бачу, що ти хочеш сказати, I see what you mean, and thank you for sharing, but... І після цього ви можете спокійно висловлювати свою думку, але також, якщо це безпосередньо ваша думка, буде дуже важливо підкреслити, що це саме ваша точка зору. Бо може таке статися, що це дуже суб'єктивна точка зору, і це ваша точка зору, яку ви можете подати не зовсім правильно, як е, якась е, загальна ідея, але вона може бути не загальна. Тому дуже, дуже е, акуратно з цим і е, намагайтеся зробити таким чином, щоб та людина, яка буде вас чути, щоб з одного боку ви надали правильні аргументи, і в даному випадку ви також можете висловити, ви можете висловити свою точку зору і застосувати правило трьох аргументів, чому ваша стратегія, на вашу думку, краща в цій ситуації. Якщо, припустимо, вам необхідно посперечатися, або це такі healthy debates, тобто у вас якийсь дебат, але ви розумієте, що це Допустимо, і це можливо, і це заохоче, заохочується, припустимо, всіма учасниками. В такому випадку також можна використовувати аргумент трьох, але якщо вам необхідно оцінити якусь ідею. Припустимо, у вас є, ви забрейнстормили, у вас є деякі ідеї, які у вас є на, на мапі, і ви бачите, вам необхідно обрати, припустимо, з п'яти три. Як в такому випадку обрати? По-перше, є дуже багато різних ефективних методик, як працювати в групах, але якщо, припустимо, вам необхідно саме застосувати свої комунікативні навички, в такому випадку я б рекомендувала зробити наступне. По-перше, вам необхідно також подивитися, окей, у вас є аргумент, ви визначили, що ця стратегія, є п'ять стратегій, треба обрати три. Стратегія, яку ви хочете ем, бачити як один з варіантів, який буде е, мати approve. А в такому випадку, якщо ви хочете це, вам необхідно підготувати оці три аргументи, чому це класна стратегія. Якщо вам необхідно порівняти дві і обрати одну, вам необхідно зробити також порівняння, чому не. Тобто три аргументи, чому не. Якщо ця стратегія не працює, чому вона саме не працює, на вашу думку. І також можете навести три, чому, три аргументи, чому вона, припустимо, не працює або може не спрацювати. Ось, тобто правило трьох, так, але, тобто ви погоджуєтеся з людиною, це е, наступна наша стратегія на на переговорах, як, яку можна ефективно використовувати. Якщо вам необхідно е, проштовхнути вашу ідею, скажімо, прямо, але ви розумієте, що ви, не, ви, ви хочете бути також ввічливим, і вам необхідно це показати, якщо це ваша колега, яку ви поважаєте, з якою ви працюєте кожного дня. Якщо ви відверто критикуєте цю ідею, це не дуже, не, це не зробить таку атмосферу, яка потім в майбутньому, скажімо так, зробить якусь класну атмосферу у вашій команді. Ні. Для того, щоб це зробити, необхідно похвалити, необхідно сказати, що дякую, що ти поділився своїм, своєю ідеєю. Мені здається, на мою думку, але на мою думку, і далі ви можете використати, але в мене є ще одна пропозиція. Припустимо, ви можете сказати, в мене ще є одна пропозиція. Або як щодо, але як щодо цього, цього, цього. Якщо ви вже бачите, що є безпосередньо аргументи, чому та стратегія не працює, ви можете також це зазначити через цей приклад «але», через цю систему «але». В такому випадку вам необхідно зробити дуже такий правильний поштовх, і вам необхідно сказати, чому не три рази. Так? Тобто, тобто, якщо ви вже проаналізували дуже швидко, чому та стратегія, запропонована стратегія не буде працювати, вам необхідно її, вашу думку, аргументувати. Тобто ці аргументи необхідно додати. І ви пам'ятаєте, що дуже важливо, коли ви надаєте безпосередньо аргументи, докази, в такому випадку, якщо вони негативні або якщо вони позитивні, вам дуже важливо буде зробити таким чином, щоб вони були, вони були подані як доказ. Тобто ви, ви доказуєте це за допомогою цифр, за допомогою інформації, яка може доказати, що так, дійсно, та стратегія не буде працювати, а стратегія, яку ви пропонуєте на перемовинах, буде працювати. І м, треба і бажано е, зазначити, чому саме ця стратегія, яку ви пропонуєте, е, може бути кращою і до яких результатів вона може призвести, або які бенефіти вона може е, надати. Це дуже важливо. Отже, я дуже рада вас бачити сьогодні. Дякую, що ви доєдналися до, до цього ефіру. Одна ще така ідея, яку я хочу з вами, якою я хочу з вами поділитися, наступна. Ви знаєте, що я дуже часто говорю про інтонацію, про те, як ви розмовляєте з людьми і як вона взагалі впливає на те, як людина вас сприймає. На перемовинах це також дуже важливо. По-перше, не треба поспішати. Коли ви висловлюєте свою точку зору повільніше, коли ви висловлюєте свою точку зору не поспішаючи, людина впевнено може оцінити як вас, як впевнену людину, і людина може побачити сенс в тому, що ви кажете. Якщо ми порівнюємо це з дуже швидкою подачею інформації, зазвичай швидка подача інформації не, не означає, що людина професіонал. Так, людина може бути професіоналом-експертом, але не професіонал в плані комунікації. А, а ми знаємо, що якщо ви знаєте якусь інформацію, інформація – це не завжди знання. Knowledge doesn't equal information and vice versa. Тобто ви можете зрозуміти, що якщо людина має цю інформацію в голові, це не означає, що це знання, які вона може ефективно передати. І в такому випадку, якщо людина передає знання, ви бачите, коли я з вами спілкуюся, я не поспішаю. Я розумію, що для того, щоб поділитися інформацією, необхідно її засвоювати, на це потрібен час. І для цього необхідно прослухати інформацію декілька разів. Зазвичай необхідно прослухати декілька разів. Ми зараз розмовляємо про um, It's not rocket science, але дуже важлива інформація. Але, припустимо, може ви можете пригадати ваші уроки математики або фізики, або історії. Для того, щоб запам'ятати, деяким людям потрібно один раз послухати, але зазвичай вам необхідно доторкнутися до цієї інформації декілька разів, бажано два-три рази. Це в нашій науці education, воно називається active repetition, і для цього, для того, і, і також retention of information. Тобто завдяки повторюванню, якщо у вас є повторювання інформації, ви можете запам'ятати. Люди, які доносять інформацію взагалі, вони керуються і користуються цими правилами, і не тільки. Отже, до чого я веду? Я веду до того, що коли ви розмовляєте з аудиторією, коли ви хочете, щоб на, на мітингу вас почули, не треба казати дуже швидко. Навіть якщо ви розумієте, що у вас одна година або мітинг, припустимо, сорок п'ять хвилин, і ви розумієте, що ви хочете донести інформацію дуже швидко і для того, щоб зекономити час, будь ласка, не робіть цього. Краще донести свою інформацію, свої тези і також свої аргументи якісно, повільно, так, щоб всі засвоїли і всі зрозуміли, що ви саме маєте на увазі. А для цього необхідно контролювати своє дихання, поставу, необхідно керувати і контролювати своє обличчя, яким чином ви спілкуєтеся, чи підтримуєте ви зоровий контакт. Зоровий контакт дуже важливий, бо якщо ви не дивитеся на людину, коли ви ділитеся своєю тезою, а також аргументами, в такому випадку до вас нема довіри, або ця довіра зменшується. Тобто зоровий контакт, він дуже сильно впливає на те, яким чином ви сприймаєтеся людиною, з якою ви спілкуєтеся. Отже, сьогодні у вас була тема, яку я, якою я з вами ділилася, і ми її присвятили безпосередньо, як надавати аргументи і як захищати свою тезу, які стратегії можна використовувати. І сьогодні я з вами поділилася ідеєю того, що можна використовувати і треба використовувати систему теза, доказ, висновок для того, щоб подати ваш аргумент, для того, щоб захистити ваш аргумент, а саме доказ, яким чином ми надаємо доказ, там, там працює правило трьох. Ви надаєте три аргументи, на більше і на менше. Ви можете таким чином показати, що ви знаєте, як пріоритизувати, що найголовніше, і яким чином ви можете сфокусувати правильно саме увагу вашої, вашого співрозмовника на те, що дійсно важливе.
Дякую. Я, я дуже рада, що вам подобається ефір і що інформація цінна. Дякую дуже, Юля. Мені дуже цінно, що ви також на цьому ефірі. Ефір буде збережено, так, я буду його зберігати і буду надалі більше розповідати про ефективну комунікацію в різних контекстах. І ми з вами сьогодні також познайомилися, ми зараз вже на стадії підсумків. Ми також з вами сьогодні познайомилися з такою дуже легкою, але ефективною технікою «так, але». Техніка «так, але» набагато краще може донести вашу точку зору, яка відмінна від точки зору, від точки зору людини, з якою ви спілкуєтеся, але ви можете це зробити професійно і зважаючи на інтереси людини, з якою ви спілкуєтеся, якщо це ваша колега або клієнт. І в такому випадку ви можете з одного боку професійно донести цю інформацію, з іншого боку ви можете ви можете показати ваші аргументи з приводу тези, яку ви хочете навести. І також я з вами поділилася, з, поділилася тим, що необхідно контролювати невербальні, невербальну комунікацію. Коли ви застосовуєте свою вербальну комунікацію, вам необхідно контролювати безпосередньо, як ви себе поводите, як ви, яка ваша постава, як ви контролюєте свій голос, тембр, а також швидкість, яким чином, як швидко ви розмовляєте і яким чином ви змінюєте, ви змінюєте темп. Це дуже важливо. Я дякую всім за те, що ви приєдналися до цього ефіру. Завтра я буду намагатися також вийти в ефір і протягом дня, мабуть, не, не зранку, як сьогодні, мабуть, або в обідню перерву. І якщо ви ще не приєдналися до курсу ефективні комунікації, ласкаво просимо. Я сьогодні також цю інформацію надам в сторіс. І я вам бажаю успіхів у вашій комунікації, я бажаю вам успіхів в ефективній комунікації, в побудові цієї ефективної комунікації в різних аспектах і контекстах вашого життя. І до зустрічі в нашому новому ефірі. Гарного вечора! Bye!